Привіт-привіт! Ви на каналі MirMargo, з вами Маріна. Я йду на дачу. Сьогодні, сподіваюся, щось зроблю. Погода хороша. Передають. А що зроблю, вже покажу вам. Не буду казати. А от і ця спірея, яку я викопувала. Дивіться, яка гарна. Сподіваюся, ось такий виросте в мене кущ. Але його, напевно, потрібно формувати. Отак він при дорозі росте. Жасмін ще не розквіт. Гарна клумбочка біля дороги у сусідів. Останній раз я була неділю назад тут. Якраз був тоді дощ. Ну і так на неділю і в суботу був також дощ сильний. Сергій прихворів, так що я не приходила. Обов'язково на днях треба покосити. Вже нові квіти. Ось таких в мене по всій ділянці багато, різних-різних кольорів. І махрові, і ось такі. Води набралась ціла бочка. Я вже дивилась. Бачите? Це ось такий пристрій, ось, з допомогою якого в бочку набирається через шланг вода. Коли вона вже наповнюється, то вона сюди вже не тече, а тече вже далі по трубі. Дивіться, в минулий раз я вам показувала кусочок ділянки, на якій росте в мене пирій. Хтось мені порекомендував в коментарях під минулим відео постелити тут агротканину і так залишити до наступного, якби, весни, і пирій перегниє. Якби ідея хороша, в мене навіть є агротканина, але в мене взагалі цієї грядки небагато обробленої землі. От бачите, аж туди тільки. Ну і ще планую ці грядки зробити. Але поки я сюди землю, поки їх тут оброблю, то це час займе. А садити мені вже треба.
Не знаю, зараз ще трохи попробую, якби цей пирій убрати. Бачите, тут зверху його, якби здається, не дуже багато, а починаєш копати, а там коріння багато. І може тут посаджу картоплю з краю кукурудзу. Ну, просто накрити і залишити — це не мій варіант, бо в мене мало землі обробленої. Отже, обробила я тут ділянку до ревеня, так, без фанатізму. Зараз пройдусь граблями. Колись, пам'ятаю, брала стільчики такими маленькими грабельками, той пирій витягала. А це так, по-бистрому взрихлила. Зараз пройду граблями і вже буду садити. А, до речі, цей ревінь тут був. А взагалі, коли ми придбали ділянку, то це все було в траві. Якось там наверху, як тут внизу, це все було в траві, і ми вручну це тут вскопали. І от знайшовся тут ревінь. Так, а взагалі про агротканину я подумала, поки тут обробляла цю ділянку, я подумала, що, можливо, я так зроблю осінню. Коли все заберу, весь урожай, і накрию агротканиною, і так залишу на зиму до весни. Вже, до речі, якось, мені здається, цього пирія менше, ніж минулі роки. Йду за граблями. Посадила я два рядка картоплі і два рядка кукурудзи такої на попкорн. А з краю ось так в мене рядочок чорнобривців. Я вже так садила і мені подобається. Потім осінню дуже гарно. Так, коли я вже копала ямки для картоплі, то да, було видно, що пирія багато, але нічого. Картоплю я саджу перший раз, навіть не знаю. Це в мене була така вже проросша картопля, залишилась. І думаю, посаджу на молоду. Так, зараз вже біля картоплі посію буряк.
Це чорнобривці. З краю грядки, ну дуже класно виглядає осінню. Зараз я сіяла буряк і згадала, як бабуся завжди казала мені: ой, іде, Маріна, зі мною, посадиш цибулю, посієш там моркву, в тебе так все приживається. От ти в минулому році садила і все прижилось. Таке гарне було все. І я вже зараз думаю, це, можливо, бабуся або дійсно так було, або вона таке придумувала, щоб якось мене заохотити. І я дійсно так справді думала, що ну дійсно в мене рука дуже легка. <laughs> І так мені подобалось сіяти, щоб доказати, що в наступний раз також все приживеться. Можливо, вона придумувала. Так що треба буде бабусю запитати, можливо, вона пам'ятає, а можливо, ні, бо вона вже старенька і пам'ять в неї погана. Так, тут в мене щавель, і хочу досіяти, бо він якось так прижився не повністю. Досію сюди.
А взагалі я пам'ятаю, що не дуже любила це все їздити, садити. У мене у бабусі не було дачі, а було, як ми назвали, село. Там жила наша прабабуся. Ну, спочатку до прабабусі приїжджала, потім вона померла і вже з бабусею їздили туди садити. То я взагалі їй казала, ну навіщо ми туди їдемо? Навіщо? Краще купити. Я її не розуміла, навіщо їхати, щось обробляти. А тепер, коли в мене з'явилась дача, от розумію, чому вона їздила. Але, чесно кажучи, кажу, я знаю чому, <laughs> а іноді і не знаю. От скажіть, чому, здається, іноді кажеш, все, навіщо я буду їхати? Ну, як в мене, знаєте, в мене тут не город же там якийсь, що там прям на зиму можна там картошки насадити, моркви. Мені навіть нема де зберігати. Але ось їду. Моркви я вирішила посіяти два види. Це красавка надрання і високоврожайна осіння королева. До речі, ми з бабусею як сіяли. Брали насіння, перемішували з піском і так сіяли. Тоді вона не буде густою сходити. Але я так не роблю. Вже сію, як є. Потім буду микати на борщ або на суп. Дивіться, які я купила чорнобривці білі. Ну, я ні разу ще не бачила таких в природі, в житті, як то кажуть, тільки на картинці. Може, напишіть, когось такі вже є, садили ви? Цибулю я купила у нас на районі біля дач. Це одеська. Була ще голландська, але я вирішила нашу спробувати. Бо якось голландську я в минулому році садила, ну так мені не дуже сподобалось. Ось так одну закапую, потім рядышком ще роблю лунку і саджаю. Так, ще я вирішила посіяти ось такий чесник. Це я восени зібрала, він мене зацвів, я залишила. І це насіння. Правда, я не знаю, що потім з ним робити.
Це ж не будуть такі, якби з головками прям чеснок. Так, настурцію ще посію. Це от я збирала також. В минулому році сіяла і трохи не збирала. Також і посію. І нагідки. Це в минулому році сіяла і також вже назбирала насіння. Все посіяла, посадила те, що запланувала. Значить, посадила кукурудзу для попкорна, картоплі дві грядки, буряк, морква. Так, ще що в мене? Цибулю посіяла, щавіль, салат. Так, і ще щось. А, квітів насадила, вірніше посіяла. І залишилася в мене невеличка ділянка, не знаю, чогось вона в мене менше, ніж в минулих роках, для томатів. Якась вона маленька в мене. І, напевне, от там, де будуть томати, я закрию агротканиною. Ось. Звідси посюди це в мене для томатів. Але раніше в мене тут, ну, от так десь було там всякі посадки, типу цибулі і салатів, а далі все в мене було томати. Ну, не знаю, в цьому році вже так. Подивимось. А от наступний раз я, ну так, планую. Але опять же, щось я коли планую, в мене нічого не виходить. Закрию це агротканиною для томатів. І тут тоді буряни не будуть рости. Але для агротканини я би сьогодні це зробила. Але для агротканини краще вижигатель, бо ножицями воно торочиться. Так, зараз нарву собі зеленушки і буду збиратись додому. Бачите, навіть додому не з пустими руками йду. Щавель, рукола і петрушка. Я навіть не знала, що рукола вона зимує без укриття. Ось це ще минулорічна рукола. І петрушка також. Ну, в принципі, це все я не сіяла. Це все воно зимує. Ну, про щавель і про петрушку я знала, а ось про руколу не знала. Все, я йду вже. Нарвала ось такі нарциси біленькі. Вони такі пахучі. Вони, здається, такі звичайні, прості, але дуже пахнуть.
Ось ці ранні, які там махрові, вони не так пахнуть, як ці. Ой, літають. Дивіться, йду. І тут прямо біля дороги росте полуниця. Які гарні квіти. Така жирна. Ніхто її не одобрює. На днях у нашого синочка було день народження. Я йому пекла торт. Рецепт в мене є в коротких відео. Зверху я залишу посилання. Це дуже легкий рецепт. Не потрібно для цього піч. На сковорідці ці коржі жаряться. Зверху тортик я покрила глазур'ю. Це глазур з агар-агаром від Добрика. Дуже смачний, м'ягенький, нам подобається. Глазур, до речі, мені також сподобалась. Вона така м'ягенька, щось схоже на парфе. М'ягенька, дуже добре покрила верхній шар. Я навіть цю глазур покрила на корж. На коржі зверху не було ніякого ні крему, нічого. Вийшло в мене коржів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хочу показати вам розсаду своїх томатів і перцю. Але дивіться, ця ще розсада нормальна. Бачите, ну вона трошки витягнулась, бо я її не підсвічую. Так в мене, в принципі, завжди. Але нічого, я її так більше заглиблюю, коли саджу, і вона добре виростає. А ось перець ще більш-менш. А ось ще томати. Я не знаю, що з ними. Після того, як я їх пікірувала, я не накрила їх. А тоді було прохолодно і, можливо, вони, ну, якби підмерзли. Бо дивлюсь, може, думала, якийсь павутинний кліщ, але я нічого не бачу. Не знаю, або перелила, або переохолодження. Перець також на деякому, бачите, один листочок залишився. Я тут їм включила лампу, думаю, може їм світла не вистачає. Ну, а ці ще більш-менш. Тут, здається, десь 30 помідорок. Отже, що я вам хочу сказати, що я задоволена проробленою мною роботою. Посіяла те, що я хотіла.
На сьогодні все. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть коментарі, хто не підписався, підписуйтесь. До нових зустрічей!